Ділюся смачним рецептом пончиків. Сьогодні у нас по начинки картопля, сир моцарела та грибочки. Це дуже-дуже смачно, тому зберігайте та готуйте. 15 грам живих дріжджів, 2 столових ложки цукру, 250 мл теплої води, 2 столових ложки майонеза та 1 чайна ложка солі. Перемішуємо, додаємо сюди 400 грам борошна і вимішуємо вже рукою. Підливаємо 20 грам олії та замішуємо наше тісто. Тісто буде злегка липким, не забивайте його борошном. Накривайте кришечкою та у тепле місце на 1 годину. Готуємо начинку. Нам потрібно 3 картоплини відварити в підсоленій води, грибочки обсмажити до золотистого кольору та додати 50 грам сиру сулугуні або моцарели. Як тісто наше підійшло, змастіть коврик олією, перекладіть тісто, розділіть його на дві частини та у мене вийшло 9 ось таких пиріжечків. Беремо начиночку, закручуємо, зціплюємо края та залишимо ще на 10 хвилин, нехай трішечки підходять. Тим часом в ківш з товстим дном наливаємо пів бутилочки десь олії, так, щоб наші пиріжочки гарненько просмажились. І вже в добре закипівшу олію перекладаємо пиріжочки та смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Усім смачного приготування!